Друзі, всім привіт! Я в секонд-хенді. Прийшла по вовну, прийшла по супер теплі речі на осінь. Погляньте, який джемперик. Я знайшла, це 100% вовна. Так, сьогоднішня ціна його 88 гривень за кілограм 300. Це речі на вагу, секонд. Хожу сюди, тому що немає охоронця. І це мене дуже радує. І так, що по светрику, дивіться, він в дуже хорошому стані. Він чоловічий. Але по розміру, так на око, да, я зрозуміла, що це абсолютно мій розмір, мені підійде. До нього, дивіться, до нього краще підбирати якісь бежеві відтінки, пасуватимуть бежеві брюки або ж білі навіть, джинси білого деніму. Це знову ж таки чоловічі, я, звісно, їх не брала. Потім мені дуже сподобалась чоловіча сорочка, знову ж таки, дівчат, суперовий бренд. Ну, тобто це ніяка не Primark і ніякі ні, що там, Other Things, да, ми знаємо. Це, знову ж таки, Англія, це дуже крутої якості матеріал. Але вона чоловіча, ну, теж десь біля 100 гривень, і я так подумала, буду чекати, доки спаде ціна. Можливо, ніхто не забере, тоді заберу її я. Так, в наступному залі, в цьому ж секонді, ось такі сумочки симпатичні. Сподобалась ця чорна, стильна, я знаходжу її стильною. River Islands марка. Але, як завжди, мене засмучують ось ці дужки, ланцюжки, ну, тобто ручки, да, в сумки, такі вони. Якість така собі. Так, тут все, якщо чесно, не було нічого путнього, ніяких марок, ніяких брендів класних. Шубка, ну, звісно ж, тому що у нас холодний сезон і очі самі вже шукають, да? <laughs> Якісь светри, якісь шуби, пальта. Така шубка, але, хочу сказати, замизгана, зачовгана. Не замизгана, скоріше, а зачовгана. Але симпатична, чорна, така стильна в вигляді жакету. Зараз я перейшла в інший секонд, це секонд-хенд Humana, це, здається, шведська лінія секондів. І тут багато і чоловічий відділ є, і дитячий. Я, звісно ж, пішла, полізла в светри, в трикотаж, у в'язані речі. Сподобався мені ось такий джемпер. Коштує 330, а сьогодні в них все по 170. Тобто, незважаючи на ціну на білому ціннику, все буде коштувати по 170 гривень. Беру в примірочну, до речі, цей джемпер. Так, чесно кажучи, я хотіла знайти жилетку, яку я тут, в цьому ж секонді, приміряла десь уже тиждень, да, тому назад, минулого відео, вже не пам'ятаю. Не знайшла. Таке щось все залишилося синє, як ви бачите, але вона затонка.
А скільки?
Так, багато такого різного.
170, да?
Ось такий, дивіться, гольф.
Без рукавів. До речі, сподобався дуже мені такий насичений фуксія, але це не мій колір взагалі. Я люблю щось більше таке спокійне. Ну, ось, наприклад, такий кардиган. Дивіться, взяла він неймовірної якості, але малий. Далі пішли теж такі молочні, бежеві, дивіться, відтінки рожевого. До речі, рожевий колір в 2025-2026 році стає базовим. Тобто не тільки не одним лише бежевим, але і рожевий сміливо можете придбати щось в рожевому кольорі і застосовувати собі в аутфітах. Так, знайшла ось такі джинси, штани, джинси від марки Ральф Лорен 289, але сьогодні 170. І дуже цікаві, до речі, оригінал. Я вирішила їх взяти в примірочну. Чому б ні? На осінь. Кольори прекрасні. Це оригінальний виріб цього бренду. Сподобались ще ось такі штани. Такі ніби під шкіру навіть вони. Пітон, але на мене широкі, на мене великі. Комусь обов'язково, я думаю, хтось обов'язково їх візьме. Дуже стильні і в дуже премода марка в хорошому стані.
Так, ось такий светрик, точніше джемпер. Мені дуже подобаються ось ці рюші на плечах. Особливо, якщо, лівчик чорний сюди не пляше, але подобається. Він такий розслаблений і в той же час що? Оригінальний, да? От не просто джемпер, а з такими ось прибамбасами. Але ж, дуже багато цих клубочків. Я не знаю, що з ними робити. Я, до речі, замовила на мейкапі таку машинку для того, щоб чистити, обстригати ці всі катишки. Не знаю, як вона справиться з цією задачею. Навіть не знаю, чи треба мені цю штуку. 170 гривень, а в тому секонді за 100 натуральна вовна. Ну, цей приємніший чомусь до тіла, а той там 100% вовна, і він колиться прям. Я б віддала за нього тридцятку, тим більше, що це не якась там супер дорога марка. От, наприклад, ці ж штани, да? От я розумію, що це Ральф Лорен, і вони дуже круті. Я їх зараз буду приміряти. Може навіть сюди, ні, до цього, так, до цього светрика.
До чого треба подивитися в Пінтересті, до чого цю штуку такі штани вдягають. До кардиганів якихось, я знаю, до чоботів техаських. Шляпи сюди підуть. Так, все, зараз приміряю ще такий кардиган. Хотіла вам ще показати ось такий цікавий, гляньте, ексклюзив Zara. Неймовірний джемпер, такий велюровий. Гляньте, нитка класна взагалі. Дуже якісний. І головне, що це все, я так розумію, це ручна робота. Весь цей бісер, паєтки, вишито поверх, намистини. Така Зара, гляньте. Чорний. Ну, прикольний. Зараз взагалі вінтаж, я вже казала, да? Вінтажні, курс на вінтажні речі. Так, дівчат, звертаємо увагу на штани. Увага, вся увага зараз на штани, не на светрик. Светрик сюди не йде. Цей джемпер абсолютно. І тут треба зайти в Pinterest і реально подивитися, з чим найкраще. От я тут бачу, наприклад, джинсову сорочку блакитну, да, з того секонду, з попереднього. Блін, джемпер з вирізом V-образним, жилетка, поверх якийсь піджак чи кардиган. Коротше, штани просто супер, просто пісня. Я вам реально кажу, це неймовірна якість. Вони такі приємні, вони навіть теплі. Я не знаю, що це за тканина. Чи котон, чи що, треба подивитися. Неймовірно, незважаючи на те, що це посадка, ну ви бачите, низька, да? В них дуже комфортно. Ну, бо їх розтягнули. Хтось так носив, що заносив. Розтягнулись. Ну, класні, гляньте. Ну, я до цих сапог можна щось інше. Чобіт, можна щось інше придумати. Можна якісь бежеві, вкорочені. До речі, в мене є бежеві короткі. Теж козаки. Неймовірний Ральф Лорен. Ральф Лорен, здається, так правильно вимовляти. Я просто його люблю. <laughs> Штани супер.
Я не знаю, чому мені вони сподобались, ці штани. Можливо, тому що марка дуже відома і дуже дорога, американська, бренд, точніше, да? Дуже крутий. І хочеться, знаєте, доторкнутися до розкоші, <laughs> блін. Так, чому я взяла цей кардиган приміряти? Тому що зараз кардигани теж в моді, особливо якісь об'ємні, якісь навіть із начосом, із високим ворсом. Дівчат, придивляйтеся, мені дуже сподобався цей кардиганчик, цей малюнок на ньому, ці кольори поєднані між собою, дуже все класно, з білими, знову ж таки, джинсами. Але він весь закублочений.
Зараз дивіться, дівчата, звертайте увагу тільки на спідницю. Дивіться зараз на спідницю, тому що цей светрик, ну, не дуже він до неї пасує. Спідниця щось нагадує Міу-Міу. Спідниця в стилі Міу-Міу реально. Гляньте, яка довжина класна. Це 100% цей вельвет. Довжина просто супер до середини коліна. Дивіться, яка цікава. До неї я бачу, звісно ж, сорочку, якусь джинсову або блакитну, звісно ж, кардиган сірий зверху на гудзиках. Все в стилі Міу-Міу. Я тут бачу все в стилі Міу-Міу. Дуже класна, дуже комфортна, така цікава середня посадка. Дивіться, з карманчиками така спідничка. Дівчат, спідниця ось Woman Limited by, не знаю що. Дай чи buy. Подождіть, by Chibo. Так, 210 гривень лише коштувала. Зараз 170, 100% бавовна. Дуже крутий відтінок, дуже крутий колір. Але я спідниці не ношу. Не знаю, нехай висить, може хтось забере. Кардиган теж, ну куди його вдягати? Це хіба що для фоток в Інстаграм, не знаю. Віддавати теж за нього 170 гривень. Що за цим робити? Я хотіла його міряти чи не міряти цю Зару. Як ви думаєте? Не буду. Дивіться, ну і так все зрозуміло, да? Такий короткий, вкорочений буде джемпер. Коротенький. Такий вечірній варіант більше, да? Мені здається, десь в театр, десь якась спідниця сюди може піти, навіть з ось такого матеріалу, спідничку якусь. Дивіться, який дуже якісний, але я не буду приміряти. 250, я знаю, що я в такому ходити не буду, такий светрик цікавий, але чорного в мене багато. Я думаю, візьму штани. Ой, візьму штани, візьму такий светрик своїй малій. Ось, а цей не знаю, якщо він почиститься, прикро, що дуже багато катишок на ньому. 170 гривень, знаєте, ну, і не дешево, я б сказала, для секонду.
Якщо я вже заговорила про естетику Miu Miu, наприклад, сюди до мого аутфіту пасували б, як на фото, ось такі довгі шкарпетки, наприклад, з лоферами, або ж просто капронові колготки і гострий мис туфлі на підборах, чи то, знову ж таки, просто лофери і ті самі гольфи. Верх це може бути дублянка, це може бути шкірянка, той самий тренч навіть шкіряний. Наступна річ, яка мене сьогодні зацікавила, це ось такий жакет на блискавці.
Трикотажний. На дотик мені щось нагадало типу ангорку або щось стриженого кролика, вовну кролика, щось таке на дотик. Я не знайшла склад тканини. Там було вказано, що прати обов'язково ручне прання, і що це Мюнхен, що це Німеччина, і ось такий марка Куї, якось так називалася, але лише 200 гривень була ціна цієї кофтини. Вона мені сподобалась, поки що я подумаю. Отже, з секонд-хенду я вийшла, взяла штани Ральф Лорен і взяла джемпер із рюшами на рукавах в'язаний. Ну, такі покупочки зробила, подивлюся, як це я буду носити. У мене є бежевий, до речі, пуховик, я думаю, якраз до бежевого пуховика буде норм. Дякую всім за перегляд, не забувайте підписуватися на мій канал і до зустрічі вже в наступному відеоролику. Обов'язково напишіть, що вам сподобалось з мого огляду, а що ні.